Любі друзі, мені приємно сьогодні, що ми презентуємо вперше український молодильний продукт, який називається «Українська молодильна ряжанка». З точки зору виробництва це цільне молоко, фермерське господарство село Мечиславка Ульяновського району Кіровоградської області. Це молоко натуральне, яке переробляється, і ми бачимо сьогодні цей ефект. От у нас наша українська молодильна ряжанка. Розробки, які були засекречені, які раніше створював Інститут Богомольця, це він називався продукт «Еліксир молодості», «Еліксир безсмертя», «Еліксир довголіття». Позитивно впливає на всі органи кожної людини. Це дуже корисний продукт, особливо коли людина хоче похудати. Я сьогодні розпочинаю всеукраїнський експеримент. Ось сьогодні я зараз важуся. Так, дивимося. сто чотири. Кожен тиждень ми будемо оновлювати в режимі онлайн. На сторінці будемо бачити, яка, як буде діяти цілющі властивості української молодильної ряжанки на Михайла Поплавського. Я йду на всеукраїнський експеримент.
Презентація мене дуже вразила, ряжанка дійсно смачна.
От зараз ряженку я цю скуштувала, вона така, як вершки на смак, вона не кисла, вона неймовірна.
Взагалі вважаю, що майбутнє за екопродукцією. Україна – це житниця Європи. Україна нагодує не тільки цілу Європу, Україна може нагодувати весь світ.
Ряженка мені дуже подобається. От, а ще більше мені подобається загалом особистість сьогоднішнього презентатора Михайла Михайловича Поплавського, який, от я вам скажу так, за великим рахунком зробив для України набагато більше, ніж інші люди, які часто вдягають вишиванки і кричать якісь патріотичні лозунги і так далі. Я вважаю, що людина має харизму, а харизма від грецького – це дар Божий. Розумієте? І він до чого не доторкнеться, все в нього виходить.
Дорогі українці, я запрошую вас в мережу екокрамничок «Поплавок», щоб скуштувати унікальні фермерські українські продукти. Краще один раз скуштувати, чим сто раз почути.